Вінстона Черчилля вважають найпопулярнішим політиком і одним із символів перемоги над нацизмом. За легендою, майбутній політик у дитинстві ледь не втопився у трясовині. На щастя, хлопця врятував якийсь селянин. Батько Вінстона на знак подяки оплатив його синові навчання. І того хлопця звали Олександр Флемінг. Саме він винайде пеніцилін – антибіотик, який врятує життя мільйонам людей. Зокрема, і самому Вінстону Черчиллю, коли йому діагностують запалення легенів. Не менш вражаючі історії стаються і під час цієї війни. Український бізнесмен відмовився від розкішного життя і став волонтером. Він врятував тисячі людей із гарячих точок і зцілився від смертельної хвороби.
В'ячеслав Запорожець – успішний забудовник і доларовий мільйонер. Його компанія побудувала великі торговельні мережі. Спершу в Україні, а згодом у Казахстані.
Запросили туди дуже такі е, заможні е, сім'я, одна казахська, яка там при владі. І я їм будував магазини, охорона, машини. Я спілкувався з першими людьми: прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, інші міністри.
В'ячеслав жив життям, про яке можна лише мріяти. Солідні зв'язки, парк люксових авто та розкішний маєток на півтори тисячі квадратів у передмісті Києва з власним кінотеатром і басейном.
Заробляв дуже гарно, побудував великий будинок, любив luxury, любив автівки Range Rover, любив плавати в басейні.
Однак красиве життя мало і зворотній бік.
У мене були досить великі проблеми зі здоров'ям, я дуже багато важив.
Ось так виглядав В'ячеслав п'ять років тому. Ожиріння третього ступеню сковувало рухи та загрожувало життю. Уві сні дихання щохвилини зупинялося на сорок п'ять секунд. Мільйонер міг спати лише у кисневій масці. Він переніс понад два десятки операцій. У спробі взяти під контроль тіло він працював і зі своєю свідомістю, опановував буддизм. В'ячеслав навіть їздив до Тибету і став учнем самого Далай-лами чотирнадцятого.
Його святість навчив, що треба бути простою людиною. Ти бізнесмен, у тебе є гроші чи ні. Всі ми однакові.
Просвітлений мільйонер навіть отримав від духовного лідера Тибету титул Бодхісаттви, тобто людини, яка покликана рятувати інших. Але що насправді означає фраза «ми всі однакові», мільйонер повністю усвідомив лише двадцять четвертого лютого.
Повномасштабне вторгнення Росії В'ячеслав зустрів у приватній київській клініці за кілька годин після чергової операції. Отямившись від наркозу, мільйонер почув, як за вікном лунає сирена. Лікарів поруч не було.
Остаюсь я, і рядом була дівчина з Білорусі, яка, вибачте, приїхала робити груді. І нікого більше нема. Блін, я зняв катетери, вийшов на вулицю, всі збираються з чемоданами, всі сідають на авто, уже були пробки в сторону Одеської траси.
В'ячеслав усвідомив, якщо росіяни масово прорвуться до Києва, у столиці зав'яжуться запеклі вуличні бої, а лікарні захлинуться від тисяч поранених людей. Щоб хоч трохи розвантажити медзаклади, мільйонер облаштував імпровізовану операційну просто у власному маєтку. Тут впродовж місяця цілодобово чергували хірург із медсестрою.
Ось ця кушетка з одного салону косметичного, вона з приводом, лампи ще були антибактеріальні, да? І ми готувалися оперувати, жгути ставити, зупиняти кровотечу.
Як інженер та власник будівельного бізнесу він одразу будував житло з бомбосховищем. У мирний час там розміщувався його власний кінотеатр. Та з початком війни підземне приміщення стало прихистком для близьких та знайомих В'ячеслава, а згодом і для тих, кого волонтери евакуювали з зони бойових дій. У перші тижні оборони Києва тут ховалися понад тридцять дітей.
Тут дуже міцні стіни, п'ятдесят сантиметрів железобетон, припливна вентиляція і тут два виходи. Діти дивилися мультики, тут так було гарно. Одна сім'я з Чернігівщини, ну вони дуже ну, такі прості. І дівчинка, вона ніколи не була в кінотеатрі. Вона мультики, мультики, мультики. Ну, така гарнюня. Це клас, коли такі речі допомагають.
З перших днів війни В'ячеслав і сам почав вивозити тяжко поранених людей, зокрема із блокадного Чернігова.
Джип Lexus – супермашина для евакуання поранених, тому що можна швидко розкласти сидушки.
Робимо перекличку.
Делаем перекличку. У нас на борту Тищенко Дмитрий.
У нас на борту Тищенко Дмитро. Я.
Есть.
Є. І Чех Михайло.
И Чех Михаил.
Так, є.
Держится.
Тримаються. Тяжкі.
Тяжелые. З Чернігова цією машиною тридцять три поранено було вивезено. Коли перший раз ми заходили, хлопці кажуть, навіщо такі машини?
Вона ж коштує багато грошей. Скільки коштує? Я говорю, ну, тисяч сто коштує. Її же розоб'ють зараз. Тобі не жалко? Я говорю, да ні. Якщо ця машина спасе людину, да, це вже стоїть того.
Серед тих, кого евакуював В'ячеслав, була і Любов Миронівна. Росіяни поранили жінку, коли вона удосвіта доїла корову.
Не уничтожайте своїх дітей, синов, бо ми все одно їм не здамося. Якщо що, так дадуть автомати, я сама пойду Путіна стріляти.
До В'ячеслава долучились інші небайдужі. Разом вони врятували з Чернігова близько тисячі людей і таку ж кількість щомісяця вивозили зі сходу України. Коли Росія вдарила ракетами по вокзалу в Краматорську, мільйонер був саме там. Після трагедії він за власні кошти оплачував транспортування постраждалих до інших міст. Та рятуючи життя іншим, він, як і решта волонтерів, щодня ризикував власним життям.
У русских еще есть определенная разнарядка бомбить, стрелять по медицинским машинам, по волонтерам.
Росіяни мають додаткову інструкцію – бомбити, стріляти по медичним машинам, по волонтерам.
восьмого березня В'ячеслав чергове вирушив за пораненими. На честь жіночого дня окупанти обіцяли тишу.
Давайте сделаем подарок нашим женщинам.
Давайте зробимо подарунок всім нашим жінкам.
Я отложил все дела, взял два джипа, сел сам за руль, взял броник.
Я відклав усі свої справи, взяв два джипи, сів сам за кермо, взяв броніки.
Едем в Чернигов, забираем женщин, детей.
Їдемо в Чернігів, забираємо жінок і дітей.
Це останні кадри, які встиг зняти В'ячеслав, перш ніж його машина потрапила під мінометний обстріл. Український Б Т Р, який їхав перед ним, був розбитий ущент. Однак сам волонтер дивом вцілів, не отримавши жодної подряпини.
Під'їжджаємо до автомобільного моста Чернігів і працює міномет. Наша була броня, вона була підбита. Хлопці були живі, і вони до нас біжуть. Куди ви їдете? Що ви? Повертайте. І вони нас на поле розвернули. Вони нас так спасли, можна так сказати.
Але чому доля наче дарує друге життя? І чому ті, хто вцілів у неймовірних умовах, переосмислюють власну роль у цьому світі?
В'ячеслав Запорожець переконаний, що залишився в живих під час мінометного обстрілу, бо не відпрацював власну карму. Його місію на цій землі ще не завершено. Нині він опікується тими, кого зміг урятувати. І кожного з них він називає своїм похресником.
У своєму розкішному маєтку В'ячеслав облаштував реабілітаційний центр для тих, хто втратив кінцівки і хто завдяки волонтерам отримав шанс на повернення до повноцінного життя.
Наталя – одна з так званих похресниць В'ячеслава. Вона втратила ногу внаслідок розриву ворожої міни. Однак завдяки самовідданій допомозі українських лікарів і волонтерів не втратила віру у майбутнє.
Він же взяв, можна сказати, раненого чоловіка і закінчується тим, що він хоче поставити людину на ноги.
Жінка щосили вірить, що після протезування знову міцно стоятиме на ногах.
Кожна людина повинна, мабуть, виконувати те, що вона може виконувати. Зараз хочеться, щоб закінчилась війна, щоб не страдали люди, і щоб моя сім'я побачила, як я буду ходити, як я раніше ходила, не вважати себе інвалідом.
Жити одною сім'єю в такому великому домі – це марнотравство. Я можу зробити дуже багато добрих справ. Коли ти допомагаєш людям, які, ну, чужі для тебе, коли ти там їх привіз в лікарню, знайшов протезування. Оце для мене насолода і кайф.
Бізнесмен вирішив, що після війни будуватиме безкоштовне житло для багатодітних сімей, які втратили домівки. Тепер він переконаний, закони карми працюють. Він знайшов свій шлях і сьогодні займається тим, чим мав займатися. І у його власному житті теж сталися зміни.
Воно повертається. Я вилікувався, і в мене є енергія це робити.